Паркани є, щоб поставити собі, загородити якусь клумбу. Є темно-коричневий, є білий, є колір теракот. Далі, під машину або під ноги стежечку собі застелить, щоб можна було ходити, щоб грязі не було і трава не витопчувалась. Є зелена газонна решітка, є чорна газонна решітка. А потім зараз повезу на нову пошту, якраз її покажу вам, як вона пакується а, і скільки стоїть е, відправка новою поштою, ну, ось цих е, м, газонної решітки і заборів. Далі. Є у нас секатори акумуляторні, називається Мірсон. Він іде з двома акумуляторами в комплекті, він іде в такому кейсі, як ви бачили, і він підходить на телескопічну штангу для обрізки якихось ваших квітів, кущів, дерев. Саме зараз весною треба робити. Щоб дерева пообрізати, вже великі грубі гілки, бо шина йде п'ятнадцять сантиметрів, є пила Мірсон, е, теж з двома акумуляторами, теж в такому ось кейсі йде. Е, ціна лише дві тисячі сімсот гривень, тобто тисяча сімсот гривень. З двома акумуляторами, зарядка, кейс, е, класна якісна пила з напівавтоматичною подачею масла. Для дерев то, що надо. Во.